З вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Peugeot двісті вісім. Е, офіційне авто дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість бензиновий двигун на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Живий, дуже класний, хороший варіант, е, обслугований. Є фарбований елемент по задній лівій частині, але там без критики, на гранітних лакосплавних дисках. Е, парктроніки задні, камера заднього огляду, достатньо велике багажне відділення, дуже класна комплектація. Тут у нас шкіряний салон, е, в принципі, без особливих зауважень, панорамний дах, е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача. Тут у нас, е, підігріви, е, водійського, також пасажирського сидіння, мультикермо сто тридцять п'ять тисяч пробігу, велика мультимедіа, е, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.